Шоколадна дорога. Одного разу троє братів з Барлети подалися в мандри. Йшли вони, йшли, та й натрапили на гладісіньку коричневу дорогу. Що воно таке? Запитав перший. Це не дерево, сказав другий. Це не вугілля, сказав третій. Щоб дізнатись, з чого та дорога, всі троє стали навколішки і лизнули її. Аж виявилося, що то шоколад. Дорога була з шоколаду. Почали вони його їсти. Настав вечір, а брати все їдять та їдять шоколадну дорогу, аж поки залишився тільки маленький клаптик. Не стало ні шоколаду, ні дороги. Що ж його робити? На щастя, стрівся їм селянин, що вертався на возі з поля. Я одвезу вас додому, мовив він, і привіз їх у Барлету, аж під самісіньку їхню хату. Злізли брати, дивляться, а віз увесь із печива. Недовго думаючи, взялися вони до воза, і за хвилину не лишилось ні коліс, ані голобель. Нікому в Барлеті ще зроду так не щастило, як тим братам, і навряд чи коли пощастить. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!